Чий люк і що треба, щоб він був в нормальному стані, тому що це аварійно. І друге, можливо, це не самий жахливий приклад, але це приклад, коли розкопка стоїть, а такі розкопки є на перехресті. Тому от Володимир Михайлович зараз нам трошки розкаже про ту ситуацію. Я вас прошу так, як воно є насправді. Тому що при всіх е, моментах такі аварійні речі, ми не на саму приїхали аварійну. І такі люки, які навіть асфальт є нормальний, але люки є достатньо аварійні. Що будемо робити?
Люк в е, теплосеті треба його міняти. Теплосеть, теплосеть.
Ну, хто має міняти? Рогожин, иди сюда. Сразу. Вот люк ваш. Не, я чтобы сразу разобраться. Вот люк. Вы должны за ним смотреть или кто? Ну, вот ваша служба, это ваш люк?
Наш, наш камера наш.
Ваш. Что нужно сделать, чтобы вы прошли по всем люкам таким и... Э,
Я думаю, поменять надо и все, спросить, что будет. Скорее всего, верхний люк будет.
э, хорошо, если верхний люк вы меняете, а саму основу кто будет менять?
Саму основу у нас по дороге мы не имеем права, это только желать.
То есть дороги должен делать ЖУАШ. Значит, нужно сделать... Э,
Не, ну не, на проезжей части я не имею права асфальтировать.
А ми не маємо права лізти до його сіті. Ми зробимо, да, якщо буде заявка, ми зробимо.
Да, заявка будет.
ваша заявка, ви робите роботу.
Без проблем.
Розкопки ті, які аварійні водоканала.
Не, нема, нема заявки на цю розкопку.
Марсун, е, Шевчук, де?
Виталий, иди.
Ви тут крутіться, е, немає заявки на цю розкопку. Чому, яка причина? Вашої немає заявки.
Не є, ні, водоканал.
Водоканал робить заявки на це управління.
Будете ви тепер робити. Тепер ви будете робити. Головний інженер, чому немає заявки?
Я готовий сказати зараз.
Ну а хто готовий? Ви головний інженер. Я не граюся, хлопці, хай, хай подивляться журналісти. І будемо так робити, ваші лица родні, щоб бачили вся, все місто, бачила вся Україна. Я вам це гарантую. Не один міський голова, що люк міський голова, яма міський голова. Ось є красиві, солідні мужики. Кажіть, будь ласка, якщо можете, кажіть.
Після того, як ми завершуємо розкопки, ми надаємо асфальтування всі заявки на...
Дивіться, хіба можна асфальтувати таку розкопку?
Тепер подивіться, це готова для асфальтування хіба територія. Гляньте, понівечений забор, зломані бордюри. Це ви вважаєте підготовленим для асфальтування?
Коли тут закінчили роботу? Вже місяць назад.
Місяць. І це говорить про владу, це говорить про сьогодні місто. Але я вам хочу сказати, є аварійні, це ще вона з краю, там тротуар задітий, а є буквально на перехресті. Їдемо далі. Це дуже